Чому полягає формула сили українців? Давайте дізнаємося разом.
Та-та-та-та-та-та-та-да. Чекаю темряву.
Net keturi iš dešimties Lietuvos gyventojų jaučia stresą kasdienybėje. Siūlymą telefonu vienas trys iki tokie geri pasiūlymai, norisi visko. Šią savaitę su Iki Remonto ar keitimo paslaugą internetu kardas taškas lt.
І провіряють, перевіряють. Показую шок-контент. Доброго дня, доброго дня. О, так я свій вихідний профукала в дорозі до Клайпеди, бо записана до косметолога. Такі сніги, купила сину ще й тепле взуття. М, яка краса. Ця зима дуже гарна і холодна. І, на жаль, така небажана в Україні. Навіть тут люди он мерзнуть. Попри те, що нема війни, нема відключень світла. Але <laughs> он, як Артур сидить в хаті, з хати не виходить. Не знаю, що сказати. Україна, тримайся. Що ми можемо зробити? Ну, всього, що? Я тільки шкарпетки можу плести. Звісно, ті пара євро на окопні свічки та ящик тих шкарпеток — це дуже-дуже мало. Це капля в морі. Але з кожного по капельці і буде океан. Намагайтесь допомагати. Годуйте пташок, зігрівайте тварин. Їм зараз теж нелегко. Що мене, знаєте, радує, я в Європі не бачу безпритульних тварин. А в Україні, на жаль, це зараз величезна проблема, величезна. І ще, ну, тому що війна, тому що багато безхатьків. Але і в нас і до цього було це розвинено. Викидати тварин, не стерилізувати. Хотілося, щоб після війни ми назавжди забули, що таке безхатьки.
Так, я вже вдома, і ми робимо печінковий торт з курячої печінки вісімсот грамів, плюс чотири яйця, п'ятдесят грамів масла. <laughs> Всім привіт! сто мілілітрів молока і борошно, ну я не знаю скільки, так, щоб, ну як на млинці, ви все добре знаєте. Плюс засмажка – це морква, цибулька, майонез і часничок. Нарізаємо цибульку, натираємо моркву, насмажимо млинців і покажу вам результат. Всі українці чудово знають цей рецепт, а от цікаво, чи готують таку страву в Литві, бо я не бачила. Всім доброго ранку. Я ще виглядаю погано після косметолога. На вулиці сніг. А я вчора дивилася пані Монро, краще приберу себе. Вчора послухала пані Монро, і в неї, виявляється, вже десять років ювілей YouTube каналу. Я глянула, в мене восьмого січня також був, але не десять років, а один рік. З такої нагоди я вчора робила печінковий торт, і я його сліпила із того, що було. Кисломолочний сир, сметанка, йогурт, какао і банан. І трішечки желатину. Але без цукру. Якщо полюбляєте солоденьке, додавайте цукор. А вчора я знімала вам без звуку, тому що, ну, як бачите, в мене не те, що особистого простору мало, а взагалі простору мало. Це така, отут я займаюся на англійська, зараз в мене буде. Тут і обідній, і в'язальний, і відпочивальний. Це, власне, <laughs> вся кімната, і парфюми, і все, що треба. Ну і тут уже, де я стою, тут уже холодильник і газова плита. Тому, власне, коли дві людини вдома, то мені просто немає можливості знімати. Тому відео і виходять так рідко. Ну, а на вулиці холодно, щоб там знімати. Ну, все, теж слухає англійську мову. Урок закінчився. До речі, Кола нормально сприймає іноземні мови, а моя Jolka дуже агресивно, якщо я розмовляю, ну, на уроках литовської чи англійської, то вона кричить і б'ється.
Хто це вона? Як називається ті, що націоналістка чи нацистка? Не знаю. Так от цікавить, де светр? Ось. Нема як його. Його ж треба так розкласти і шити. Чекаємо нагоди. Ну що, у вас теж холодно? У мене теж. Тому сиджу в теплому халаті, навіть вдягнула пов'язку свою невдалу. А, вивчу я англійську чи ні, не знаю. Але ну, краще робити, ніж не робити. Литовська буде з наступного місяця. Вийшла з такими губами. Ну да, а що? Для історії колись буду дивитись. Це в мене вперше. Що хотіла сказати? Ну, вчора я так дуже за ці холоди, за ці... Подивилася відео, як їжа в окопах позамерзала в палатках у хлопців, як вони просять ці ну, свічечки колись волонтери робили і зараз роблять. Окопні свічки. Я не вмію їх робити, я збираю баночки і передам волонтерський центр в Клайпеді, а вони там уже хлопці і дівчата будуть заливати парафіном і відправляти масово в Україну. Вчора так мені стало сумно, що ну, не можеш допомогти багато. Не такі тут високі зарплати. Ну, це виправдання може, ну, може і виправдання. Ну, все, що я можу зробити руками, то таке в'язати, скинути пару тих копійок, бо запросів є багато. Колись я допомагала тільки, ну, спочатку там в різні фонди, потім уже тільки чоловіку адресно та його бригаді. Вони робили запити на те, що ми можемо пошити, то ноші, то... А, а що, що воно ще в нас? А, маскувальні халати, а, карімати, спальні мішки, але ну, скільки я могла купити? Ну, штук п'ять, і то з допомогою мені мої е, колишні працедавці литовські допомагали, там хто п'ятдесят євро, хто тридцять, хто п'ять, хто десять. Але так як зараз чоловік згубився, я не знаю, кому допомагати, і в мене, ну, вже, знаєте, опустилися руки, але все одно хочеться, коли бачиш такі холоди.
А більше ще мене розстроює отакі відео, які гуляють по інтернету. Ось я вам зараз покажу.
Выходи, блядь! Выйди, говорю, сам! Сядь машину! Так а что с автомобилем?
Да, вызывай сто два теперь. А? Вызывай сто два надо. Да.
Ну ты, ну ты себе
Вызывай сто два. Вызывай полицию. Чего он его бьет? Это пиздец. Скажите, а что с машиной делать теперь? Ну что, вот вы поломали машину.
Я з поліцейським говорив, я ж вам казав, я не знаю.
Мы сейчас таки будем делать. Да все, это просто цирк какой-то, это просто пиздец.
Ну і так, своє відео я закінчую вже на вулиці. Заодно схожу в магазин. Холодно. Але, як то кажуть, <laughs> нема поганої погоди, є поганий одяг. Вітаю себе з першим роком на Ютубі. Підписників у мене немає тисячі, але то в мене не комерційний канал, а так для душі. Нехай проблеми та негоди не роблять нам в житті погоди. Попри все, ми ж все одно маємо право жити, якщо є на це така нагода. Якщо ну, нас не забрали на війну, нас не вбили, то ж ми маємо право жити, як можемо. В усіх і так життя змінилося, не всі щасливі, в кожного є свої проблеми. Багато з нас вже когось втратив, а хтось іще чекає на це. Нам так само важко за кордоном, діти, роботи. Хіба ми можемо жалітись? Ні. Зарплати вищі, ніж в Україні. У мене останній рік навчається син. Треба думати, куди його відправляти, за що. Грошей вистачає тільки на життя зараз. Ух, який гарний сніжок. Так само це на рахунок житла. Дитина зачинена в кімнаті, кухню зайняли ми. Не маємо вільно як вийти. Який вихід? Знімати? Ну, Артур не хоче, бо нащо йому знімати, якщо в нього є де жити. Щоби знімала я сама, ну, по-перше, це пів зарплати. Ой! По-друге, ну це ж тоді нам треба розійтись чи як.
Коротше, це все бла-бла-бла, життя, але треба жити. Не сваріть себе за те, що ви щось недостатньо зробили. Я кажу це собі, а ви проєктуйте на себе. Якщо у вас були подібні думки, що ви недостатньо робите щось в цьому житті. Все, до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Утепляйтесь, тримайтесь, грійтесь. Займайтесь спортом, буде тепло. <laughs> Рука мерзне. І бережіть себе, і любіть себе, бо хто як не ви. І не забувайте про близьких. Все, пока. Сім, майже вісім євро майонез. А в Лідлі я такі купувала за два сімдесят. Ікі це взагалі. Оце самий стрьомний магаз. Що по обслуговуванню, що по цінам, не рекомендую. А чашку куплю. Маю право. І, як завжди, песочка. Стою я на касі, в мене вийшла така проблема з мандаринами. Ну, я їх зважила, поклала. Воно пише, що я зважила якісь вже зважені, уфасовані мандарини. Я їх назад. Ще раз зважила. О, вже вибиває нормально, але не можу прибрати ті. Покликала охоронця. Ну, пояснила, що в мене є ці мандарини, ці мені не потрібно. Він питає, коділ? <laughs> Чому? І тут вже, ну, багато треба говорити і пояснювати, що я думала, я перейшла на російську, він мені допоміг, потім підходить і каже, коли я на роботі, ви сміливо можете розмовляти зі мною російською. Ну, це підводочка про російську мову. Я кажу, то мені ж потрібна практика. Каже, коли є такі проблеми, краще розмовляй мовою, яку ти знаєш, а практика буде потім. В противагу цьому випадку був випадок на роботі. Ми вийшли дві українки на, ну, до залу, там, де продукція. Не забуваємо, що в мене є колега, яка тільки півроку в Литві. Вона не може знати литовську мову. Вона щось запитала в продавчині російською, ну там який салат треба, чи те, чи се.
І хтось в черзі сказав, а чому їй ви їй відповідаєте російською, нехай говорить литовською. Я розумію, що є різні люди, і нормальних, адекватних більшість, але ж трапляються неадеквати. Ну, можливо, вони мене теж колись почують і побачать, я ж не знаю. Тому звертаюся саме до них. Не треба роздавати людям вказівки, куди їм ходити, що носити, як розмовляти. Люди намагаються, звісно, не всі, але ну, ми всі не ідеальні. З власного досвіду скажу так, я вивчаю ще й за свої кошти. З тими зарплатами в тисячу євро, повірте, а іноземна мова по двадцять євро за годину, то це вже велика сума в місяць. Не в усіх вона є, не в усіх є час, бо всі ходять на роботу. Тому це важко. Звісно, вже чотири роки і ви від нас вимагаєте. Але не забуваємо, що люди не всі приїхали на початку війни. Хтось під'їжджав і під'їжджає зараз, і під'їде ще, враховуючи, яка зараз ситуація в Україні. Люди мерзнуть, людям холодно, людям страшно. Вони думають, що тут буде краще, так, тут буде тепліше, тут спокійно. Але чи легко тут влаштуватись? В кого як вийде. Все одно треба пробувати. Є нагода, живіть вдома. Нема такої можливості. Пробуйте, їдьте, змінюйте. Кожен робить на власний розсуд, як йому краще. А ви просто будьте добрішими, бо ми ж не знаємо, в якій ситуації можемо опинитися завтра. У мене на роботі одна колега навмисно перейшла на литовську мову, забула російську, та й добре, я розумію її на вісімдесят відсотків. Ну, що не розумію, десь вгадаю, десь слово вивчу, мені, в принципі, добре. Але є, хто не розуміє. І одна справа, коли я звертаюсь, я мушу звернутися литовською. А інша справа, коли їй щось потрібно. Вона підходить, запитує литовською мовою, знаючи, що дівчина не розуміє. Ну, з такої принциповості просто ми не зробимо те, що вона просить, бо ми не зрозуміли. Переходячи на російську мову, давайте не будемо забувати, що ми теж переходимо на іноземну. Моя рідна мова українська.
Вона схожа, але не така сама, як російська. Ваша литовська. Щоб знайти спільну мову, ви переходите на російську так само, як і я на іноземну. В деяких випадках. Тому ми один до одного робимо кроки назустріч. Можна їх не робити, тоді не будемо спілкуватися. Я можу готувати мовчки, нема питань. Можемо ще перейти на англійську. Я вивчаю, я знаю, ну, трішки ту, трішки ту, трішки ту можу зміксувати, в принципі, повністю обходитись без російської мови, що я і роблю. Ну, намагаюся. Коротше, багато негативу, все. Це я сьогодні така гарна та весела. А це мій святковий обід. Нарешті доготувала печінковий торт і какао-бананово-сметанний десерт. Всім смачного!